Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною гравці команди «Фаворит 1». Щойно завершилась друга гра 1/4, в якій грали з командою «Сокіл». На жаль, в другому матчі поступилися, програли 5-3, але оскільки першу гру ви виграли 10-0, то проходите до півфіналу. Розповідайте про ці дві гри. Чи складно було сьогодні грати?
Так.
Чому було складно?
Тому що вони робили зайві подкати, і ми всі плакали.
Грубо грав, так, суперник сьогодні?
Так.
А ви завжди чистенько грали?
Ну, ні. В деяких моментах ні.
Старалися, так, грати добре? Угу. Добре, скажіть, будь ласка, ви прийшли до півфіналу, завтра зіграєте з Віва Капом. Встигнете відпочити і підготуватися?
Так. Так.
Так? Скажіть, от першу гру ви виграли 10-0, а друга трошки було складніше, так, грати? Все-таки 5-3 закінчили. Не боялися, що зможете програти в другому матчі?
Ну, трохи боялася, трохи ні.
А як думаєте, чому було так легко 10-0 зіграти? Можливо, суперник не виспався ще зранку?
Бо в них якось вратар в одній грі стояв мощно, а в другій не дуже.
Думаєте, що воротар помилявся, так?
Так.
Гаразд. То чи задоволені ви сьогодні своїми двома матчами?
Так. Так.
Так, задоволені. Будете сьогодні відпочивати чи ще десь підете гуляти?
Підемо гуляти.
Підете ще гуляти, так?
Так.
Добре, тоді бажаю вам гарно зіграти завтра в півфіналі і тоді зустрінемось на наступному інтерв'ю.
Дякую.